Привіт, друзі! Ми намагаємося пройти всі двері в The Hunt. А наша наступна гра — це Дурс. Мені не кажеться, що ми за перший раз її пройдемо.
Ми візьмемо на чотири людини.
Не знаю. А, давай. Погнали! А, я телепортуюся!
Оп.
А!
Дурс і очко.
Ця гра містить миготливі вогні, гучні звуки та скримів. Ця гра не для людей зі слабкими нервами. Коли я перший раз сюди зайшов, я думав, що мені капець. Е, мені реально буде стрьомно, але це не так уже стрьомно.
Ой, да-да-да, не розказуй.
Ні, ну, а звичайний Дурс, да, а от The Hunt, то це, ну, набагато стрімніше. Давай сюди. Є!
Я тут? Все, чотири людини.
Чотири.
Якщо вам страшно, ставте лайк. А якщо вам не страшно, то напишіть коментар, подивимося, де буде більше.
Да. Ух ти, лампочка побилась. Є! Давай, випригуємо через забор. Е, беремо е, цей о, якийсь лом і вибиваємо двері.
Уї!
Ох, там хтось.
Хтось вже стукає, треба відчинити двері.
Да, хтось. А, давай, відчиняємо.
Стоп, треба спитати, хто там. А, ну ладно.
А, да. А, лампочки не б'ються, все нормально, звуків ніяких не чути. Я облутаю все. Чекай.
Іноді не так страшно тоді, коли...
О, пришвидквалка. Що? Граната була!
А! Тут оце, тут оце повзає, тут оце повзає.
Ну, я, я подивлюся, як ти пройдеш. І, можливо, якщо...
Я сховалася не в шкаф, а в якась кімната.
Окей, а я е, пішов в якусь темну кімнату, і мене засосало.
Ой.
Я прям впав туди.
О, ні, тут тінь.
А я подумав, що це Раш біжить або ще хтось там, і е, вирішив тікати, тому що я не бачив е, ніяких е, цих шафок. А да-да-да-да-да, е, повезе наступним разом. Я впав в пустоту, коротше. Я подивлюсь, як хтось проходить. Да.
О, тут очі ходять.
О! Блимо. Давай. Живи!
Він вижив?
Да, вижив.
Як він вижив?
А, в шафі сховався.
Окей.
А, так, тут так темно, капець, я нічого не бачу.
Я теж.
А, ну почти, біля тебе є якась така аура світяща.
Я повзу за цим чуваком, бо я бачу, що він про.
Да, він дуже швидко це все проходить. А, або він а, цей грає з такими, типа, а, нубіками, як ми, а, і їх, так сказати, прокачує, щоб вони теж пройшли.
Ні-ні-ні, він просто знає, що так легше. Знову цей.
Може? Так, так? Ні, чекай, той чувак вижив. Так, той чувак вижив.
Він дуже крутий, він про, так що спокійно.
А я надіюсь, що, а, ну, типа, мені теж зарахується ачівка.
Так, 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 там розказували те, що зарахує.
А, це дуже добре. А, так, це яка кімнатка? Мінус тридцять три. Мені кажеться, що з два, до двадцяти п'яти треба дойти.
Окей.
Чи, чи п'ятдесяти? До п'ятдесяти. Ой, тьфу ти.
Ой-ой.
Ти сховалася в шафі, бо ти злякалась. Якщо ви чогось боїтеся, то ховайтеся в шафі.
Але там може бути моль.
Угу.
Якщо це дуже стара шафа.
Або пауки.
Пауки в шафі, що ти розказуєш?
Там прям в тобі стоїть він. Зверху.
Нічого, якщо не дивитися в очі, то не страшно.
Да. Ух ти, яйцеголов.
А!
Мене теж злякало. Ага. А, в цих кімнатах а, зазвичай е, ці, да, а, світлячок.
У мене дуже мало життя залишилось.
Окей, я буду його називати світлячок.
А він не світиться в мене.
У мене він так а, трохи світиться. Ну, типу, він яскравий, яскравого кольору. Кстати, напишіть в коментарях, чи ви бачили а, світлячка, бо я бачив один раз, але...
Хто такий світлячок? Я вже забула.
Світляк, ну такий, така букашка.
Та ні, я знаю, хто такий світлячок. Але хто?
Раш, типу.
Ага ж. А в нього якесь там інше ім'я.
М,
Друзі, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях.
Ну да, але я не пам'ятаю. Давай в шафу.
Ой, вибачай.
Ну, не видно. Напишіть в коментарях, чи ви бачили світлячка. Не цього, який тільки що пробіжав, а такого комашку. Бо я бачив один раз, але е, вона не світилась.
Бачив?
Да, бачив.
Коли? А! Мене добили.
Жалко. О, це зараз турбо использую.
Коли ти бачив світлячка?
Польщі.
Де?
Ну де?
А мені реально інтересно, де ми були?
Ви що ви там були світлячки?
Да?
Да.
Капець!
Так, е, він м, гіперпрофесіонал, чесно скажу. Хоча, може, там якийсь гіперхард на останніх дверях. Ну, да.
Ну, воно має зарахуватися.
Якщо я знайшов дорс, то саме хардкорніше.
Дурс найстрашніша гра в Роблоксі.
Дивися, він стає інвертованим. Я зрозумів.
А.
Коли він а, стає зеленим, він іде прямо. А коли він стає червоним, то він іде назад.
А. Ой, тут тінь стоїть.
Ой. Так, світляк. Е, сві- це, сві- есенція світла. Есенція сонця. Буду так.
А, світляк в банки.
Да. Він її з'їв.
Це бустер.
Да, пустив. Я напишу ГГ в чат, е, якщо він виграє. Угу.
В нього стається дуже мало часу, п'ятдесят секунд. п'ятдесят сек... О, все, ще хвилина. А, да, дванадцять двері.
Він про, він про.
Мінус дванадцять.
Давай, ми боліємо за тебе, ти зможеш. Яйце паукоголовий. Давай, ти про, ти молодець.
Так. А, да, він реально дуже про. Він, ой, я злякався, коли воно на мене пішло. А мені кажеться, що а, одному це легше, тому що всі бустери тобі і не треба битися за шафу.
Мені здається, ні, бо якщо ти м'якнеш, то ти не получиш бонус.
Ну да, кстати.
Ну, може, він не за бонуси, може, вже він це проходить якийсь там сотий раз.
Ну, може. Може.
Ну да, судячи по тому, як він проходить, да.
Треба бігти, треба бігти і улибатись.
Тінька.
А, так, ну він живе. Це найголовніше.
Ваша.
Давай, ховайся. Такі очі там.
Збили.
Яка в нього двері? Шоста! Ноль шоста. Мінус, е, мінус шоста.
Угу.
Він прям виходить а, з шафи тоді, коли, ну, типу, він ще не пішов. О. Давай, чувак.
Оцього тінь звати людина-шукач чи якось так.
Окей.
Але тінь звучить набагато страшніше, то будемо називати його тінню.
Окей. О, так. Давай! Остання двері! Він зможе! Ну! Є!
Ти молодець. Тобі дали е, бейджик?
А ні, чекай, мені не дали бейджик.
Там п'ятдесят має бути, ні?
нуль нуль двері. Я мікнув від вакуума. О, ми в космосі!
Він вийшов?
Я не знаю, може він, типу, завершив.
Ні, це якась історія ще має бути зараз. Маєте перейти, е, загрузитися слідуща ігра, оця, що де сто дверей.
Ні.
А.
Або да. нуль нульова комната. О, є! The Hunt Escape!
О, клас.
Ми всі тут, а давай тут, так. Тут, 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 тут.
Виходимо цей дурс
А, ну, давай спробуємо один раз.
до моменту, поки нас зловлять.
Да.
О, я придумала. Ми маленькі ці монстри, які бігають в отелі монстрів, а нас ловлять за те, що ми тут бігаємо ночі. Не можна бігати ночі.
О, логічно. Давай, біжимо далі.
А той це сторож раш.
Тут-тут-тут-тут. Ту. Да. Або якийсь бігун. А це сторож.
Але щоб нас ніхто не застукав і не здав.
Це сторож, який виграв а, олімпіаду по швидкості.
Угу.
А, так, вже сьома двері. І на годині одинадцять годин.
Де?
Та, там були годинники. Там був годинник.
А.
Який, чекай, який ще тікав. Він тікає! А чекай.
Да. І треба буде попробувати, щоб мама там була.
Така кімната восьма, а зараз дев'ята.
А якщо ми сховаємося в шкаф?
Дев'ята.
Він нас не буде?
Десята. Я не знаю.
Ух ти, свічечка.
Так, одинадцята.
Око.
Так, а чувак, який...
Чого в мене так мало життя?
Мене теж дуже мало життя. А все, тринадцята кімната.
Це дванадцята?
За... За дванадцять.
дванадцять.
Це дванадцята, чекай.
Готово.
Сюди. Так, пішли. Відкриваємо. Але йдемо назад.
Я його чую, здається. Ще до дванадцятої.
Зараз.
Ага.
Біжим! В шкаф! Ні!
А.
Тепер вам скоро. О, свічка з тебе випала. О, тепер мені не буде так страшно. Дякую. <laughs>
Ну і ладно.
А, так, картина «Кролик у сніговій бурі».
Білий.
Да.
Гарно дуже.
Да, капець. А, якісь кімнатки. Я блогер, який попав е, в, е,
Готель, готель щастя.
в готель, в якому живуть монстри, привиди і так далі. <gasps> Хтось стукає, о ні!
Готель Трансильванія.
Ви маєте поставити вподобайку, щоб мене не знайшли ніякі потвори.
І за котика болієте.
Да. Так, дві кімнатки. О, треба посидіти.
Камін.
О, я в каміні. Ух ти.
Там цей, не припечись.
А, та ні, в мене є свічка, яка випала.
Не топи її, вона ж топиться.
Так, дев'ятнадцята кімната. Ага. Капець, я дожив до дев'ятнадцятої кімнати. Я молодець.
О, а як ця картина називається?
Tomato of Doom.
Ключик, ключик, ключик.
О, ключик. От хто туди біля шафи викинув ключик?
У-ля-ля. Це спеціально викинула.
Або случайно.
Там був ще один годинник.
Х, мені страшно. Давайте, е, пишіть в коментарях, яка дев'ятнадцята чи вісімнадцята.
А яка це була двері?
О, мені кажеться, що це дев'ятнадцята.
Я думаю, що це теж дев'ятнадцять.
Да.
Головне сказати після того, як ти відчинив двері.
Ой, щоб щось впало.
Направо туди.
А так, тут в нас є хто? Запальничка.
О, ні, в тебе закінчилась свічка.
А, ні, не закінчилася, я запальничку. А! Фу!
Данік. Капець.
Що таке? Що таке? Тімоті?
Я...
Паучок.
Як, як його звати?
Тімоті.
Да, я Тімоті спо- злякався. <laughs> Я прямо вже забув, а, що цей... Зможе вискочити на мене. Ще в темноті так стрьомно, капець. двадцять друга двері, і я якось живу.
Котик з'їв Тімоті.
Так.
Не, нормально.
Я такий довольний. З котом не страшно, котик це оберег.
<laughs> Да. Ключики. А, дурс, но е, з половиною H P. Ну, з пів H P.
Як пройти Майнкрафт з половинкою сердечка? Мені здається, що це на ті двері. Я ж можу підглядати.
Я...
Очі, очі десь тут.
Що? Очі.
Тут вже очі починаються.
Окей, да, це очі.
Ні, це Раш.
У, я злякався, як ти сказала це.
Це Раш, він один ряд, тут вже не так страшно. Раш вже після тих двох чуваків взагалі не страшний.
Згоден. А, свічка. Запальничка блимає.
Там після сімдесятої двері вже, після п'ятдесятої верніше, там вже буде тьма тьмуща, так що краще бережи все, що це.
Так я ж не виживу, я на фігурі можу м'якнути. А навіть на тому, хто миє. Я в цього лякаюсь. А, на фігурі. Або бігуні.
Може.
Це наглядач як там?
Будемо його Зириком називати.
Або бігун.
Зирик.
Або чувак, який а, не вспів в туалет.
Він так біжав, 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 біжав.
Да.
А чого він тоді за тобою біжить? Чувак, який дуже любить котиків.
Да, або а, він просто думає, що я хочу його обігнати а, в марафоні.
І жмякати. А, це спортсмен, як ми зразу не догадались.
Да.
Очі, очі, очі.
А, так, мені стрімно це проходити, я не хочу.
Боягуз. Пишіть в коментарях, Данік боягуз.
Да, згоден. О, хілка!
А я ніколи не виживаю чомусь.
Я стрімно зараз, що якийсь Тімоті вискочить і все.
Так ти знаєш, те, що він там, все, не бійся.
Але я не знаю, який іменно. Я так подумаю, та ладно. Та не попадеться. Нормально.
Тобі перший раз за все життя Тімоті попався, ні?
Хоба! А другий або третій.
Окей. Бо мені він за все весь час тільки два-три рази попадався.
А, так, вони... Капець, ми ще вечором записуємо. Нащо? <laughs>
Та не бійся, ти будемо ночі казки придумувати.
Ти вже придумав. Ух ти.
Ем...
Це не картина.
Озарення. О, це озарення картина. Як вона називається?
Я знаю як.
Як?
А вона називається глядач.
Окей. Мам, як буде озарення по-українськи?
Осяяння.
Да.
Можна ще назвати її надзор.
Щенячий патруль.
Там на ліжкові не було, ні?
<laughs> А, ні.
Ні.
Той спав, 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 спав. І забув ключі.
А, ключі були тут. Де вони?
А, вони в сусідній кімнаті.
А, ні. А, да, я поняла.
А, ну да, я тут ще не був. Фу. Я думав, що вже якийсь баг.
О, дивись, можеш написати записку.
О, день, а, я не знаю вже який.
Головне, не психуй. Все добре, це квест-комната.
Да.
І лапа котика. Мяу.
О, зараз будемо бігти. Єй!
Дефран починається.
Я готовий бігти, я готовий бігти, я готовий бігти. Я можу вижити. Є на це всі шанси.
Можеш, але не можеш.
Можу, але не зможу. Ти це мала на увазі.
Мені здається, що цей монстр найменш страшний. Він якась людина в смолі замазалась.
Може, він найменш страшний, але е, він е, цей е, найгірший.
Ну так, згодна. Ти боїшся фігури, а я ніяк не можу цього пройти.
Але ти проходила фігуру.
Фігуру так, фігуру запросто.
Але це означає, що і цього можеш проходити.
Розумієш, там є алгоритм, а тут його нема.
Ай!
Згорів?
Да.
Ну ладно.
А, ну нічого, я почти зробив це. Можна сказати, що.
Давай якусь наступну гру.